Ректором Харківського національного університету внутрішніх справ Валерієм Сокуренком підписано меморандум про співпрацю та взаємодію у галузі культури та мистецтва з обласними закладами культури і мистецтв Вінниччини. Гарантом укладеного договору стала Вінницька обласна військова адміністрація, яку представила начальник управління культури та креативних індустрій Департаменту гуманітарної політики Ольга Дернова. Мета меморандуму – організація співпраці у напрямі культурно-естетичного виховання курсантської молоді та популяризація культурно-мистецького життя на Вінниччині.
Наші заклади обласного підпорядкування, кожен за своїм напрямком, є на сьогодні одними з найкращих закладів культури в Україні. Ми цим щиро пишаємось і спільними зусиллями кожен директор, кожен колектив закладу культури обласного підпорядкування готовий на співпрацю, подальші дії задля того, щоб курсанти Харківського національного університету внутрішніх справ були виховані гідними патріотами своєї держави.
Ми відчуваємо і турботу, і увагу, і підтримку всіляку. Ну, в першу чергу, зрозуміло, що це держава, обласна державна адміністрація, але це і обласна рада, і міська влада, і управління Національної поліції, головне управління. Словом, нам допомагають, нас підтримують. Курсанти, звичайно, поки навчаються, ми точно будемо орієнтувати їх на те, щоб вони вивчили, щоб вони отримали всю суму вмінь, знань, навичок. Ну, а ви нам для чого? Для того, щоб, повторюю, щоб вони знали, що вони захищають, щоб вони бачили, що вони захищають. Не тільки землю свою, не тільки своїх рідних, близьких, друзів, що вони захищають ті надбання нашої культури, які є, в тому числі і в Вінниці. Тут є що показати, є куди повести. От, і переконаний, що так воно і буде.
Кажуть, ми дбаємо про те, аби зберегти, а ви дбаєте про те, аби були нормальні відносини між людьми, які би підтримували один одного, любили, шанували, а оті, що не зовсім правильні, щоб їх можна було перевиховати. Тому я сьогодні з великим задоволенням запрошую до співпраці.
Наша співпраця вже має свою історію, і розпочалася вона ще в минулому році. Десь з літа ваші курсанти відвідували нашу бібліотеку. Ми готові проводити різноманітні заходи для курсантів. Вони дійсно є активними учасниками патріотичних заходів, які ми вже проводили. Але хочу запросити вас і на інші заходи, на якісь розважальні, які ми проводимо, на презентації книг.
Ми системно з вами працюємо, послідовно, регулярно. От, і хотів би запевнити, що Ми, колектив театру Садовського, все зробить для того, щоб, відвідуючи наші вистави, ваші вихованці отримували величезний заряд позитивних емоцій, гарний настрій і душевний комфорт.
Нам дуже приємно, що ви активні учасники, як і курсанти, так і викладачі з родинами, буваєте в нас в музеї, оглядаєте наші виставки і стаціонарну експозицію. Ми маємо чим поділитися з вами. Ми готові з нашими виставками приїжджати, приходити до вас і спільну співпрацю і на вашій базі проводити.
Як сказала Ольга Миколаївна, ми справді проводимо фестивальні заходи, концертні заходи, і більші, і менші, особливо зараз менше в наш воєнний час. Людям все одно треба спілкуватись, треба відпочивати, тому з будь-якою ідеєю, пропозицією ви можете до нас звертатися. Ми маємо можливості, ми маємо фахівців, ми знаємо артистів і ми можемо підготувати програму на будь-яке замовлення.
Знаєте, національно-патріотичне виховання нашої молоді – це є один з найважливіших напрямків нашої сучасної української культури. І Державний історико-культурний заповідник Буша, як ніхто в цьому може вам допомогти у вихованні підростаючого покоління, власне, тих, хто буде будувати післявоєнну Україну, мирну Україну, я в цьому впевнена. Тому до співпраці, тільки разом ми виховуємо нове, гарне, сильне і мужнє покоління.